На Хмельницькій атомній електростанції відбулося виїзне засідання підкомітету з питань ядерної енергетики та ядерної безпеки Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради України. Народним обранцям, представникам Міністерства енергетики та енергокомпаній у навчально-тренувальному центрі Хмельницької АЕС провели ознайомчу екскурсію, де розповіли про основні виробничі елементи підприємства, значення повномасштабного тренажера в підготовці персоналу та про систему підготовки оперативного персоналу для АЕС. Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра ознайомив гостей підприємства з основними виробничими потужностями, закцентувавши увагу на тому, наскільки важливою є безпека та захищеність атомних електростанцій, особливо зараз, коли ворог не полишає намірів позбавити нас держави та її складової енергетичної незалежності. Делегація оглянула машинний зал одного з блоків, а також повітряну лінію Хмельницька АЕС «Жешув», яка є одним з елементів енергетичного мосту Україна-Європейський Союз. На третьому енергоблоці Хмельницької АЕС депутати та представники енергетичної галузі оглянули стан проведення ремонтно-відновлювальних робіт, побували у тих приміщеннях, де буде встановлюватися та монтуватися обладнання енергоблоку. Головним акцентом виїзного засідання енергетичного підкомітету Верховної Ради було питання енергетичної незалежності України та державницьких кроків, які потрібно зробити у даному напрямку.